Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Усього за три роки Китай втратив третину своїх доларових мільярдерів. Куди ж вони зникли? Apple розширює виробництво в Індії, зіткнувшись із труднощами на китайському ринку. Так компанія знижує залежність від К Н Р. Швейцарський університет відмовляється співпрацювати з китайським вишем. Як це пов'язано з військовиками К Н Р? Водночас у Китаї стає дедалі менше дитячих садків, а населення країни третій рік поспіль скорочується. За останні три роки Китай втратив третину своїх доларових мільярдерів. Причини – слабка економіка та переслідування великих технологічних компаній.
Dollar billionaires are those whose wealth is estimated at at least one billion dollars versus any other currency.
Такі дані наводить дослідницька організація «Хуран». У її звіті йдеться, що зараз у Китаї налічується понад сімсот п'ятдесят доларових мільярдерів, що на тридцять відсотків менше, ніж три роки тому.
The stat comes from research group Hurun. The group's report said China now has over seven hundred fifty dollar billionaires, an over thirty percent decline from the peak three years ago.
У першій десятці здебільшого технологічні підприємці. Деякі з них досягли значних успіхів на ринку США.
Most of the super rich that made the top ten are tech entrepreneurs, and quite a few of them have made significant inroads in the U S market.
Наприклад, Джан Імін, колишній директор ByteDance, материнської компанії TikTok. Він став найбагатшою людиною Китаю зі статком у сорок дев'ять мільярдів доларів.
Like Zhang Yiming, former C E O of TikTok's parent company ByteDance, he became China's richest person with an asset of forty-nine billion dollars.
У США TikTok має більш як сто сімдесят мільйонів користувачів. На четвертому місці власник Temu.
TikTok has over a hundred seventy million users in the U S.
Ця програма для шопінгу одна з найпопулярніших у США.
And there's also the owner of Temu coming in fourth place.
Засновник китайського технологічного гіганта Tencent посідає третє місце.
The shopping app is now one of the most popular in America.
Також до десятки увійшов власник CATL, найбільшого у світі виробника акумуляторів для електромобілів.
The founder of Chinese tech giant Tencent ranks third. Also making the top ten, the owner of CATL, world's largest maker of electric vehicle batteries.
Ford планує використовувати технології та послуги CATL на своєму заводі в Мічигані.
Ford plans to use CATL's technology and services in its own electric vehicle battery plant in Michigan.
Варто зазначити, що більшість цих китайських компаній після своїх гучних успіхів зіткнулися з тиском.
Worth noting, most of these Chinese companies have become immersed in controversy following their blockbuster successes.
Конгресмен Джон Мулинар, голова спеціального комітету Палати представників з питань Китаю, та сенатор Марко Рубіо закликали Пентагон внести CATL до чорного списку, оскільки компанія називає себе основним постачальником акумуляторів для китайських військовиків.
Two lawmakers, Congressman John Moolenaar, chairman of the House Select China Committee, and Senator Marco Rubio, have called on the Pentagon to blacklist CATL. They accuse the battery maker of having positioned itself to become the primary battery supplier for the Chinese military.
Найбільший у світі виробник комп'ютерних чипів призупинив постачання до Китаю. Тайванська компанія T S M C відмовилася від співпраці з китайським розробником мікросхем SOPHGO. За даними джерел Reuters, це сталося після того, як чип T S M C виявили у процесорі Huawei A I. Водночас, згідно з американськими обмеженнями, компаніям не можна постачати Huawei такі чипи через ризик для національної безпеки США. Компанія SOPHGO заявила, що передала T S M C звіти, які доводять, що вона не пов'язана з Huawei.
США схвалили продаж зброї Тайваню на два мільярди доларів. До угоди вперше включено систему П П О класу «Земля-повітря».
Тайвань стверджує, що це допоможе йому більш ефективно стримувати Китай, який недавно провів масштабні військові навчання навколо острова.
Taiwan says the decision helps it boost defenses against Chinese threats. Last week, Beijing conducted military exercises around Taiwan, encircling the island.
Водночас влада К Н Р засудила черговий продаж зброї.
China has condemned the arms sale.
Тайвань каже, що підвищення його здатності до самооборони підтримує регіональну стабільність.
Taiwan says stronger self-defense capabilities maintain regional stability.
А колишній президент Трамп недавно заявив, що Тайвань має платити С Ш А за свою оборону.
Former President Trump recently commented that Taiwan should pay the U S for its defenses.
Він також сказав, що острів забрав американський напівпровідниковий бізнес.
He also said the island took U S semiconductor business.
У відповідь Тайвань нагадав, що обидві країни мають залишатися однодумцями та демократичними союзниками.
Taiwan responded saying ties between the countries are based on being like-minded democratic allies.
Варто зазначити, що під час президентства Трампа Тайвань мав велику підтримку від його адміністрації.
Taiwan received strong backing from Trump during his presidency.
Компанія Apple розширює виробництво айфонів в Індії, намагаючись зменшити залежність від Китаю. За останні шість місяців експорт айфонів індійського виробництва зріс на третину, досягнувши приблизно шести мільярдів доларів.
Exports of India-made iPhone have jumped by a third, valuing about six billion dollars over the past six months.
Торік генеральний директор компанії Тім Кук відкрив перші магазини Apple у двох найбільших містах Індії – столиці Нью-Делі та фінансовому центрі Мумбаї.
About six billion dollars over the past six months. Last year, C E O Tim Cook opened Apple's first shops in India's two major cities, the capital New Delhi and financial hub Mumbai.
Розширення виробництва в Індії відбувається на тлі проблем, з якими Apple стикається на своєму головному ринку в Китаї.
Expanding its Indian production line and market comes as Apple faces challenges in its key market, China.
Крім падіння продажів, спричиненого китайськими конкурентами, дедалі більше державних установ у Китаї почали забороняти співробітникам брати із собою на роботу айфони.
Besides the sales drop-off fueled by Chinese competitors, an increasing number of state agencies in China have started banning staff from bringing iPhones to work.
Недавно Тім Кук зустрівся з міністром промисловості Китаю.
Tim Cook recently flew to China to meet with the country's technology minister.
Ця подія викликала спекуляції про те, чи використовуватиме Apple китайські сервіси штучного інтелекту в новітній яблучній системі.
The event sparked speculation about whether Apple would use Chinese A I services in its iPhone's latest system, a move that would raise data security concerns.
Якщо так, то це може загрожувати безпеці даних американців. Французький військовий корабель пройшов через Тайванську протоку. Про це повідомив уряд Тайваню. Франція показала, що підтримує острів. Французький флот демонстрував таку підтримку й торік. А у вересні цього року через протоку також пройшло два кораблі В М С Німеччини. Європейські країни порівняно рідко відправляють свої судна до цього регіону, але В М С С Ш А проходять через протоку щомісяця. Компартія Китаю стверджує, що острів і протока належать К Н Р, хоча К П К ніколи не керувала Тайванем. Водночас, після того, як С Ш А схвалили продаж зброї Тайваню на два мільярди доларів, Китай направив до острова свої винищувачі для патрулювання. Тепер про новини в Європі. Університет у Швейцарії припиняє співпрацю з китайським вишем, одним із семи університетів, тісно пов'язаних із китайською армією. Цюрихський університет мистецтв розірвав контракти з Харбінським технологічним інститутом. За час співпраці вони започаткували школу дизайну у південному місті Шеньчжень. Торік Швейцарський університет провів аналізи і дійшов висновку, що співпраця містить великі ризики. Китайський університет перебуває в списку санкцій уряду С Ш А через його зв'язок з китайськими військовиками.
Європейські виробники автомобілів класу люкс зазнають тиску з боку китайських конкурентів, яких підтримує Пекін. Так, китайські автовиробники продають свої автомобілі за безцінь. Шон Маршал розповість про те, як вони досягають таких низьких цін.
Chinese auto manufacturers are getting in on the luxury vehicle game.
Китайські автовиробники виходять на ринок автомобілів класу люкс.
In China, they're selling fancy cars subsidized by the government.
У Китаї вони продають дорогі автомобілі, які субсидує уряд. А в Європі позашляховик Yangwang від бі вай ді та суперкар і пі дев'ять від ніо.
And in Europe, you've got B Y D's Yangwang S U V and N I O's E P nine supercar.
Водночас прибуток Mercedes та Porsche у Китаї зменшується.
This is happening at the same time as Mercedes and Porsche are experiencing falling profits in China.
Mercedes повідомив про найнижчі продажі з дві тисячі двадцять першого року.
Mercedes reported its weakest profitability since two thousand twenty-one.
Фінансовий директор компанії зазначив, цитата, «Ми не ставимося до конкуренції легковажно, і я не розраховую, що завтра тиск зникне сам собою».
We don't take the competition lightly. I don't assume that the pressure will just go away tomorrow, said Harald Wilhelms, Mercedes' chief financial officer.
Згідно зі звітом Bloomberg, на тлі спаду попиту в Китаї та різкого падіння прибутку, компанія Porsche вже обмірковує можливість зменшення витрат та перегляду модельного ряду.
According to a Bloomberg report, Porsche said it's weighing cost cuts and reviewing its model lineup after demand slump in China caused earnings to plunge.
Репутація Porsche та Mercedes традиційно давала їм перевагу на ринку розкішних автомобілів, але в Китаї їхні конкуренти виходять на ринок із меншою ціною.
The legacy and attraction of Porsche and Mercedes has traditionally given them a market advantage in the luxury market.
За даними маркетингового дослідження McKinsey енд Company, продажі автомобілів класу люкс випереджають масовий ринок за темпами зростання, прибутковості та популярності.
But China's luxury cars are hitting the market for a fraction of the price. According to McKinsey and Company market research, luxury car sales continue to surpass the mass market in terms of growth, profitability, and buzz.
До того ж, автомобілі класу люкс приносять максимальний дохід у галузі, а покупці зазвичай лояльніші та здійснюють повторні покупки, що робить їх головною метою для китайських автовиробників.
Luxury vehicles also have some of the highest profit margins in the industry, and customers tend to be more loyal and make repeat purchases, making it a prime target for Chinese automakers.
Голова Dunn Insights ел ел сі Майкл Дан зазначає, цитата, «Європейський покупець предметів розкоші, як і раніше, любить свою трикінцеву зірку».
The European luxury buyer still loves his or her three-pointed star, said Michael Dunn, head of Dunn Insights L L C.
Покупці на Заході, схоже, не надають такого значення цифровому досвіду, принаймні поки що.
Customers in the West do not seem to attribute the same level of importance to the digital experience, at least not yet.
Населення Китаю скорочується і старіє. Торік чисельність жителів ка ен ер скоротилася більш як на два мільйони. Усе це супроводжується рекордно низькою народжуваністю. Лише шість-сім новонароджених на тисячу осіб. Та й індустрія дошкільної освіти вже відчула наслідки. Кількість дитячих садків в Україні зменшується другий рік поспіль. За офіційними даними дві тисячі двадцять третього їх закрилося близько п'ятнадцяти тисяч, а у дві тисячі двадцять першому влада почала впроваджувати стимулювальні заходи, закликаючи молодих китайців створювати сім'ї. Так, за трьох дітей почали виділяти соціальні та податкові пільги, а також грошові виплати. Проте дедалі менше китайців висловлюють бажання одружуватися або заводити дітей. Багато хто посилається на фінансовий тягар, а також на різноманітний тиск з боку влади.